Ну і про перспективи ООН та, звісно, про перспективи України будемо зараз говорити з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Він зараз долучається до нашого ефіру. Пане Михайле, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Тож, як ви вважаєте, чи може Україна поховати ООН, ну тобто війна в нашій країні, призвести до докорінних змін в глобальній архітектурі безпеки та, зокрема, до реформації Організації Об'єднаних Націй?
Я скажу навіть трошки радикальніше. Україна поховала дуже багато старих форматів вже. Просто ще не всі про це зрозуміли, але, безумовно, буде нова архітектура безпеки, буде нова архітектура глобальної політики як такої. Оці всі консервативні наративи, що треба спілкуватися з такими країнами, як Росія, на рівних, заводити їх за стіл там джі двадцять, джі вісім і таке інше, і таким чином знімати їх радикалізацію, все це буде не працювати. Більше того, всі формати, коли просто ми зібрались про щось поговорити, але не приймаємо рішення, а маскуємо це е, дискусію і колегіальністю, все це не буде працювати. Україна, ще раз підкреслюю, зламала всю стару архітектуру глобальної політики. Сьогодні будуть напрацьовуватись і вже напрацьовуються і інші формули, і інші формати, і інші країни-лідери будуть з'являтись. Серед них буде Україна обов'язково, тому що Україна, український президент, перш за все, показав інший тип політики. Коли ти береш на себе відповідальність, коли ти речі називаєш прямо, коли ти не хочеш замаскувати щось під колективну відповідальність. Це дуже важливо. І ви правильно кажете, що ООН в нинішньому вигляді теж не є, скажімо так, м'яко ефективним інститутом глобальної безпеки.
Ну, а Україна вже тим часом сто днів тримає оборону, і ви заявили, що відчуття перемоги до зими українці не відчують. А скільки відтак потрібно часу, аби війна закінчилася, і чого бракує для швидшої перемоги?
Трошки, трошки не так. Я заявив, що війна може бути парадоксальною, тобто в будь-який момент вона може закінчитись, але обов'язково на умовах України. Це треба розуміти. Вона може закінчитись і через місяць, а може закінчитись до зими. Бо війна – це не тільки математика на полі бою, да? Скільки є вистрілів в нас, скільки є в Російської Федерації. Сьогодні, на жаль, на Сході ми маємо е, певну концентрацію росіян ресурсів, перш за все е, техніки і військових, і, безумовно, маємо дуже інтенсивні бойові, бойові дії. Завтра в нас буде більше ресурсів, з якими нам допоможуть наші партнери, і тоді математика буде іншою. Але Крім математики, війна ще має психологію. Багато факторів, які впливають на внутрішній світ Російської Федерації. Вони вже сьогодні є ізгоями, вони вже сьогодні мають потужний санкційний тиск, вони вже сьогодні репутаційно виглядають нікчемно. І все це продукує в них внутрішню паніку, в них вже йдуть конфлікти. І багато таких факторів можуть привести до того, що війна парадоксально швидко закінчиться за рахунок внутрішнього конфлікту в тій же Російській Федерації. Чи ми отримаємо додатково ще щось, можливості якісь, які додадуть Україні більше того, що за, за рахунок чого ми можемо виграти війну. Тому я б не брав лінійний календарний план. Я брав би те, що Україна сто днів витримала, довела свою державність, довела те, що в нас дуже потужні люди, довела в тому, що за свободу ми будемо битися до кінця, довела, що в нас є чудові менеджери, перш за все президент України, що в нас є чудові збройні сили, і все це дає нам можливість прогнозувати перемогу України.
Ну, але тим не менше, ми зараз боремося за час, поки чекаємо на зброю від партнерів. Це, про це пише Reuters, до речі. Коли ми зможемо відчути, що маємо вже потужне озброєння, і чого зараз нам не вистачає?
Ви починали з цього. Є певна інертність і е, прийняття рішень у наших партнерів. Їм теж складно було зламати стару консервативну систему, коли оця бюрократія не давала приймати рішення швидко. В на, нас проблема в тому, що ми отримаємо всю зброю, ми вже починаємо її отримувати, але питання часу. Ми б хотіли це отримати місяць тому ще, да, для того, щоб зменшити кількість загиблих, да, які в нас сьогодні є. А Європа, вона приймає рішення трошки поступовіше, ніж нам би хотілося. Коли ми отримаємо всю достатню кількість зброї в найближчий час, і ви це побачите, як тільки почнеться більш інтенсивний контрнаступ з нашого боку. Сьогодні у нас теж є окремі контрнаступи, але як тільки ми отримаємо все, що нам потрібно, це буде інтенсифіковано. І Збройні сили нарешті зможуть довести все ж таки Російській Федерації, що друга армія знаходиться в іншій географічній точці планети.
Говорячи про другу армію, так звану, а чи зрозумілі на сьогодні цілі росіян? Ну, вони ж постійно їх змінюють, принаймні декларацію. Чого вони хочуть на сьогодні? Чого вони, що вони можуть собі дозволити, я би навіть сказав?
Вони хочуть за рахунок максимальної кількості зброї, снарядів і живої сили довести, що все ж таки вони вміють воювати. Вони хочуть нас підтиснути, перш за все, на сході країни. Це зрозуміло. Сьогодні досить проста тактика росіян. Якщо вчора вони гралися в якусь там сценарну історію, да, ми хочемо зайти план А, план Б, хочемо відсікти вас від Чорного моря, хочемо зайти з півночі і забрати столицю вас, хочемо зайти в центр України, то сьогодні вони хочуть довести, Вміння воювати позиційно, тобто нанести максимальний нам збиток саме на сході нашої країни, захопити на чотири-п'ять міст, маленьких міст, містечок на сході України більше. Оце їх ключова ціль. І таким чином, після цього, як вони щось там, ну, захватять, да, певну територію, скажімо так, вони захочуть вести переговори з позиції людей, які будуть казати: дивіться, ми ж вас зруйнували Маріуполь, забрали його, то давайте вже з вами вести переговори, де ви нам залишите яку територію. Оце їх план. Але ще раз хочу підкреслити, все, що буде далі відбуватись, і все, що сьогодні відбувається, все відбувається на умовах України і буде відбуватись на умовах від України. Тому що таку ціну, як ми вже заплатили, ця ціна не дає нам інших варіантів, крім одного – забрати всі свої території назад і не мати клопоту з відкладеною війною після Мінську три, наприклад.
Ну, а якщо е, торкнутися теми переговорів, чи можливі зараз переговори, чи, е, чи варто Україні зараз це робити? Чи не буде це пониженням ставок?
Ну, відповім так. Україна сьогодні знаходиться в інтелектуальному плані на набагато вищому рівні, ніж Російська Федерація, тому, безумовно, навіть в рамках сьогоднішнього переговорного процесу ми їх переграємо. Це безумовно. Але з точки зору раціонального підходу, і президент про це вже неодноразово казав, треба ж розуміти суб'єктність членів переговорної делегації російської сторони. Ми вважали, що вони будуть отри... вони отримують суб'єктність по документу так званому, тобто вони будуть вправі говорити про щось, що дійсно маємо обговорювати. Але, як ми бачимо по їхніх заявах, по заявах в тому числі членів переговорної групи, вони всі знаходяться сьогодні під впливом, під суттєвим впливом російської пропаганди. А російська пропаганда і реальний світ – це дві великі різниці. І тому переговорний процес, певно, почнеться тоді, коли Росія перест... ну, російська політична еліта перестане апелювати до своєї пропаганди і почне говорити про реальні речі, про те, що вони дійсно роблять в Україні, навіщо вони сюди зайшли і як вони мають з України вийти. Коли вони будуть готові про це говорити, а для цього треба, щоб наші Збройні сили трошки їх підтиснули, щоб вони зрозуміли, що в них навіть і такого аргументу немає. А для цього, в свою чергу, нам потрібна зброя, яку ми просимо в наших партнерів, тому що має бути певний паритет в зброї між Російською Федерацією і Україною. Як оце все буде, тоді ми спокійно отримаємо мандат від президента України, бо він дійсно в матеріалі. Він дійсно набагато глибше розуміє те, що відбувається не тільки в Україні, в війні України проти Росії, а й в світі в цілому, на відміну від представників політичної еліти Російської Федерації, в тому числі пана Путіна. Тому ми від свого президента отримаємо чіткий мандат, і тоді переговорний процес буде розблокований. Сьогодні він на паузі. З об'єктивних, підкреслюю ще раз, причин.
Пане Михайле, я дуже вам дякую за розмову. А, включайтеся до нас частіше, бо тем є багато і питань так само.
Дуже дякую вам.
Дякую вам за ваш час і за вашу роботу.
Дякую.
Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.